Ви ніколи не задумувались, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо, ну, реально жиза.
Oh my God, no way.
Отже, ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі.
Uh, okay, no problem.
А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери. Тобто зумери вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, не буде друзів толком, да? Ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. В тому світі, де дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там ес ем ем, маркетинг, через крипту це все розвиватися дуже легко. Да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Ну, а нах... нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато, що нам на міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі, воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було.